Ось такі електровози старезні стоять. Ось його старезна кабіна. Зараз можна зайти у кабіну, подивитись. Це такий електровіз, такий старезний. Ось його кабінка. В Л вісімдесят Т чотирнадцять шістдесят один. Ось е, цей електровіз раніше возив вантажні поїзда на перегоні Львів-Брюховичі Львів. Ми раніше возив вантажні поїзда. Це такий старезний електровіз. Вон ще купа старезних електровозів. Вон ще купа старезних тепловозів стоять. Вон о, ще купа старезних. Вон ще купа тепловозів мертвяків, які купа їздили. Ось, ось ці електровози. Ось у нього відкрита кабіна. Без токоприйомників уже. Без токоприйомників вони вже, вони вже не возять вантажні поїзда. Оце електровіз взагалі який, якийсь проржавілий.